Сьогодні в тому містечку, де я живу, свято. Відповідно, <laughs> це все відбувається, як часто буває, що у філіппінців, що у нас біля церкви. От вони взяли свічки, пішли кудись від церкви. Куди, уяви не маю. Але сьогодні по програмі ще буде конкурс краси. Міст цієї місцевості, оце де це все відбувається. От така церква. Ну, зараз спочатку спробую піти проти течії, подивлюся, що там в церкві, а потім уже за всіма людьми. Багато свічок. Причому це називається сієста. Вона відбувається взагалі в кожному населеному пункті раз на рік. І триває тиждень. Народ гуляє. Різні конкурси, все як у нас, але зі своїм місцевим ухилом. Причому цей ухил, він же якраз католицький. <laughs> Так. Ну що ж, в церкву так в церкву. Не знаю, яка буде якість зйомки, тому що знімаю на автоматі. Але маю надію, що цього світла тут вистачить. Загалом, це цілий фестиваль. Він оце сьогодні триває вже четвертий день. І він присвячений одній місцевій пташці, яка називається Чорна шама. Ця пташка водиться не лише от тільки на Філіппінах, а взагалі тільки на цьому острові і тільки в цій місцевості. І коли про це стало відомо, місцеві люди започаткували фестиваль на честь неї. Ну, тобто так була просто сієста без назви, а так вона стала якось називатися. Ось така тут атмосфера. І церковний хор, який все одно виконує свої функції без людей. Мабуть, так і повинно бути на даний момент.
Взагалі, якщо говорити про свята, то у філіппінців їх набагато більше, ніж в нашій місцевості. Навіть більше, ніж у нас було за совка. Коли, здавалося б, взагалі відмічали все підряд, кожну професію в календарі і так далі. А тут якісь старі традиції, якийсь католицизм, тобто і Івана Купала, і все разом, все як в нас, але воно все одно в якійсь колосально більшій кількості. Також в них оця традиція костюмів, декорацій. Це ж, ну, бідна країна, і це навіть не Бразилія, де це як культ різних фестивалів і туризм. А ця провінція, де я зараз живу, вона взагалі не туристична. Взагалі, в цьому предмісті е, іноземців не так багато. Я їх практично вже всіх або знаю, або хоча б бачив, або хоча б чув про них. Е, ну, це дуже малий відсоток в порівнянні з іншими провінціями, де я жив раніше. Сама місцина, вона не туристична. Тобто тут є якийсь туризм, але він внутрішній і такий доволі-доволі скромний. Я про це свято сьогодні все прочитав. З приводу якоїсь ходи там нічого не було. Ну і взагалі інформації доволі мало. Ага, тобто це на тачанці, на такій безмоторній все відбувається. Святі отці такі серйозними обличчями. Так, оце ми вийшли до мерії. Я підозрюю, що саме сюди і прямує та процесія. Хоча, <laughs> ну, подивимось, уяви не маю. Сьогодні базар просто працює набагато довше, ніж завжди. Ну, не тільки сьогодні, а цей весь тиждень сієсти.
Це якраз, до речі, щодо їжі. От що тут люди їдять на свята. Те, що і звично, тільки в колосальній кількості. Це атмосфера, це асортимент. Асортимент трохи інший, ніж у нас, а атмосфера, ну, здебільшого, мабуть, така сама. Це такий міні-парк перед муніципалітетом. Ось він такий весь святковий в красі. І прикрашає його, звісно, ніхто інший, як Хосе Різаль, статуя Хосе Різаля. Нагадаю, що це національний герой. Щось по типу нашого Шевченка, може навіть більше до Франка. Поет, революціонер, іспанці його стратили вже буквально перед закінченням своєї триста тридцятирічної, триста тридцятитрьохрічної окупації. І вони буквально в той же рік його спіймали і вбили. Йому було на той момент тридцять п'ять років. В кожному найменшому селищі, містечку стоїть пам'ятник Хосе Різалю. Ну і атмосфера, ось вона. Не зовсім поки що уявляю, де в них сцена буде для конкурсу краси, але скорше за все на спорт-арені, як завжди. Хоча спорт-арена тут не така велика, бо саме містечко маленьке. Тут разом з усіма селами, от в усьому окрузі, проживає лише двадцять тисяч населення по останньому перепису. І населення тут не додається, а скоріше навпаки, тому що люди їдуть в грошові провінції, в якісь більш багатші місця або їдуть працювати за кордон. Ну, бачите, алкоголя багато продається. Місцеве пиво, місцевий ром.
Нагадаю, що літр пива і літр рома, вони в одну ціну. От ром Тандуай і, наприклад, оце пляшка Red Horse. Оце, це таке пиво типу нашого арсеналу, воно бешене, його не можна пити. Це такий йоршик, суміш горілки з чимось. Ну, вважається пиво. То от коштує літр що того, що іншого в одну ціну. От і думайте, що краще купувати, якщо хочеться просто напитися. Тут аж отакий ось магазин алкоголю та напоїв. Maayong gabii! <laughs> Мені все одно цікаво, як е, ну, от людей на це все вистачає з такою відвертістю робити практично один і той самий ритуал багато разів на рік. Тому що скільки я от спостерігаю ці свята, це завжди однаково. Це хода зі свічками, зі статуями святих, молитва, співи. І так завжди, так кожного разу. Цікаво, чи зараз працює під час сієсти центральний базар. То зараз покажу вам, яка атмосфера всередині, коли, мабуть, тут немає людей. Ввечері під час сієсти. Maayong hapon. Maayong gabii, sorry. Базар пустий в цей час, але відкритий. В звичний день він працює до шостої. Зараз отакий. Але щоб ви могли зрозуміти, ось він взагалі щодо розмірів, ну, ну от малий-малий. Оце два ряди тут м'ясо, риба. Потім тут продукти довготривалого зберігання. Оце в одну сторону, в іншу. Скільки там, по вісім таких міні-магазинів стандартних. А, і овочі, фрукти взагалі представлені тут практично і вдень те саме, і мало чим відрізняється. От зараз покажу вам. Ну, ну, ну дуже мало всього. Настільки мало. Оце, оце отакий асортимент. Тому і отут ще продають фрукти, овочі. Е, і за того... Maayong gabii! І за того доводиться їздити В... Із-за того доводиться їздити на базар в інше місто. Нічна заправка. Якраз покажу вам ціни. Ось вони. Дизель дешевше, ніж долар. Зелений бензин практично рівно долар. І преміум трохи дорожче долара. Це враховуючи, що долар зараз приблизно п'ятдесят вісім песо коштує. До речі, аби я був, може, трохи релігійним, <laughs> то я б не думав, куди йде процесія е, зі свічками. Тому що вони просто роблять коло по центру і вертаються знову до церкви. Тобто в них початкова точка і кінцева одна й та сама. Так, а оце е, місце проведення конкурсу. Тут сьогодні визначиться міс Алкой. І, судячи з усього, це ще буде не скоро. Зараз ми запитаємо у дівчинки, о котрій годині це буде відбуватися. Maayong gabii.
Hi,
Miss, а what time start?
eight thirty.
eight thirty. Ага. А finish?
I think midnight.
Midnight? Salamat kaayo. О восьмій тридцять буде початок і, мабуть, близько опівночі буде кінець. Оце всі люди з усього райцентру, вони будуть отут всередині, щоб ви розуміли. Як я вже сказав, тут населення разом з селами двадцять тисяч. От я не здивуюся, якщо е, практично всі ці люди, <laughs> вони будуть тут. Я не перебільшую. Е, звісно, що там не буде занадто старих, занадто малих, але коли от я був один єдиний раз на місцевому конкурсі краси, то ще ж з найближчих райцентрів народ підтягується. І тому практично в складі всього населення вони хочуть зарватися всередину. А зарватися всередину — це от народ буде стояти аж тут, дивитися і так далі. Ну, само собою, що там з камерою, білий блогер, це можна скрізь пролізти, пропустять, але це буде в натовпі і вентиляції там немає. Буде це все доволі складно. Тобто, з одної сторони, хочеться це все побачити, ну, принаймні вам показати. А з іншої сторони, сам процес.
Оце, до речі, оце дівчата пішли. Якщо їх було добре видно, оце вони класичні місцеві дівчата. От не, не в плюс, не в мінус, оце класична філіппінська дівчина такого віку, от вона виглядає плюс-мінус отак. Як не дивно, водій сказав ціну стандартну, як в день. Як правило, це вдвічі повинно бути дорожче, але він чомусь сказав так. Ось воно життя на узбіччі.